Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Соло від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотирнадцять сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто три сантиметри. До комплекту дивану входить три великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, і бильця трішки закругленої форми. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану, ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!